Проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» завершився. До нього протягом 4 років підключилися половина усіх районів області. Загалом вдалося втілити в життя майже півсотні проєктів. Це і впровадження енергозберігаючих технологій, і освітлення сільських вулиць, і придбання шкільних автобусів. Лише у Дубровицькому районі 5 громад завдяки проекту навели лад у своїх селах.
Люди досить активно підтримують ці започаткування, буду так говорити. Люди активно приходять на громадські, на збори громади, підтримують, вносять кошти і слідкують за реалізацією, за виконанням, використанням цих коштів. І потім отримують також задоволення від того, що їх вклад, частинка вкладу є.
Основна умова кожного проекту – його співфінансування. 50% суми надавали Євросоюз та ООН, 45% виділяли з місцевих бюджетів, а ще 5% повинні були назбирати самі люди. Основна складність, кажуть керівники проекту, – завоювати довіру у населення.
Если это 10 тысяч на громаду, то считайте 5%. Это тоже не маленькие деньги для громады. Поэтому, наверное, изначально была сложность в том, чтобы как бы расшевелить вот это и да, помочь людям поверить в то, что в свои силы в первую очередь.
Проект має на меті підтримати громади усіх областей України. Основні сфери, на які він націлений – комунальне водопостачання, охорона здоров'я, енергозбереження та підтримка малого бізнесу.
А коли громада знає, що якесь подспор'я там є, якась копійчина йде з проекту, а ми говоримо, що сусід робить цю справу, там організовує голова сільський, а чого би і ми не можемо організувати цю справу? І таким чином назбирали разом взятих 8,5 мільйонів, і ці 8,5 мільйонів пішло в село.
Сьогодні Рівненська обласна рада та облдержадміністрація підписали угоду про партнерство з представником ПРООН. В Україні розпочато другу фазу проекту. Участь у ньому візьмуть щонайменше 5 районів нашої області, які можуть розраховувати на 400 тисяч доларів фінансової допомоги. Людмила Усік, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».